Кожна область України має збудувати на сході частину фортифікаційних споруд. Зокрема, Тернопільщина побудує 4 таких об'єкти у населених пунктах Попасна та Золоте.
Відповідно, це будуть фортифікаційні споруди, головне завдання яких – забезпечити і зберегти життя наших хлопців, військовослужбовців, котрі здійснюють свою відповідну роль, ключову роль в захисті обороноздатності нашої держави на сході України. Сьогодні у нас приблизно сформована колона близько 23 одиниць техніки, 75 людей і буде регулярне поповнення людським ресурсом. Наше завдання – виконати будівництво фортифікаційних споруд до 25 травня, проте ми ставимо перед собою за мету почати роботи з понеділка і завершити їх орієнтовно числа 10-11 травня.
Гроші на проект уряд виділив. Для Тернопільщини на будівництво 4 об'єктів дадуть близько 10 мільйонів гривень. Однак на всі потреби цих коштів, кажуть будівельники, не вистачить. Тому необхідна допомога громадян. Тернопільські аграрії частково надали продукти, будівельні фірми допомогли технікою, матеріалами та працівниками.
Стоїть задача перед будівельниками будувати захисні споруди, які будуть захищати мирне населення від агресора. Бліндажі – це дзоти для захисту, це споруди для захисту військової техніки, також, тобто це різні, згідно проекту, різні захисні споруди, які будуть забезпечувати, давати безпеку нашим військовим, які будуть охороняти кордони, і мирному населенню, яке буде знаходитись за спиною.
Про безпеку будівельників також подбали. В Попасній дислокується батальйон «Тернопіль».
По-перше, частина 25 бронежилетів вже там є в розпорядженні будівельників. Друга позиція – це те, що ми одночасно там забезпечуємо присутність нашого батальйону «Тернопіль». Також там буде розквартирований підрозділ Національної гвардії та Збройних сил України. Це дасть можливість зберегти життя, забезпечити охорону наших об'єктів будівництва і, відповідно, створити умови належні для відповідних робіт.